Привіт здобувачам знань з німецької мови. Вирішила зняти таке спонтанне відео під час прогулянки, тому що вирішила, що, можливо, це буде комусь корисно. На вулиці холодно, я ще в такому місці знаходжусь. Тут поруч траса, може бути звук не найкращої якості, тому, якщо не подобається, закриваємо відео. <laughs> Ну, а кому це не бентежить, можливо, все ж таки звук буде нормальний, то, можливо, буде доречно це послухати. Може, для когось я якусь таємницю відкрию. <laughs> Кілька днів назад я... Чому кілька днів? Це вже в мене вчора це було, <laughs> а не кілька днів назад. Вчора ми їздили до лікаря, і поки ми були у лікаря, там процедуру проводили, все таке інше, я в коридорі очікувала на них, сиділа, і поряд сидів ще один чоловік, і ми з ним розговорились. Це про що? Він так само, як і я, Ausländer. Він іноземець, він з італіяніш, з італієць. І він не скільки народився в Італії, але ж ще в дитячі роки його привезли сюди, в Німеччину. От, за батьками. Про що він дуже шкодує, <laughs> бо душі він італієць, а не німець. Йому пристосуватися тут до життя в Німеччині не виходить і все таке інше. І ми, хоча йому вже досить багато років, все таке інше, але все рівно Німеччина не та країна, в якій би він хотів жити. Але обставини склались так, що він тут живе. І ми спілкувалися з ним німецькою мовою, і було цікаво, що я десь півгодини, поки моїх не було, бо процедура десь півгодини тривала, всі ці півгодини я з ним розмовляла спокійно, невимушено, на німецькій мові. Він дуже добре розумів мене, я дуже добре розуміла його. У нас було спілкування про Італію, про Україну, навіть про війну трохи поговорили. Потім спитала я його про те, скільки тут італійців проживає, їх досить багато, виявляється, тут проживає. Більшість, як він сказав, італійці, які живуть тут в Німеччині, приїжджають заробити на життя. Бо, наскільки я зрозуміла, південь Італії не дуже, як би це сказати, розвинутий, можливо, в плані економіки і всього такого іншого. Він сказав, це досить Калабрія про неї казав, що дуже, дуже специфічний край. І про саму Італію, про діалекти, про південь, північ, навіть про Сицилію ми з ним <laughs> поговорили. Досить спілкування було насичене про життя, і мені сподобалось інше, що я можу спокійно, вільно спілкуватися на такі теми, як про побут, життя, про те, що подобається мені, наприклад, в Німеччині як біженці, що мені не подобається, і все таке інше. Тобто, і я після цієї розмови зрозуміла інше, що спілкуватися з іноземцями, які знають німецьку мову, які її дуже добре знають, він дуже добре її знає, але все рівно він не говорить так, як носій мови. І якщо ви знайдете десь під час подорожей, чи під час роботи, чи де-небудь іноземця, які вже досить довго живе тут, в Німеччині, можливо, і в школу тут ходив, все таке інше, у нього гарна німецька. Практикуйте німецьку мову з такими іноземцями, а не з чистокровними, скажімо так, німцями, тому що <laughs> різниця є. Італієць був дуже зрозумілим, він не ковтав закінчення, в нього була така гарна літературна німецька, і спілкування було досить, я ж кажу, просте, невимушене. Я робила кілька помилок, він мене переправляв разів 3 чи 4, я вже точно не пам'ятаю. Але все було акуратно зроблено, з повагою, і було дуже-дуже продуктивне таке спілкування. А з німцями останнім часом у мене спілкування виходить не дуже. <laughs> І це пов'язано з тим, що вони кажуть, останнім часом розмовляють зі мною дуже швидко, ковтають закінчення. Я з цим нічого не можу зробити. Жінки ще більш-менш, а чоловіки. То на касі одного чоловіка щось я питала, чи ця каса відкрита, чи щось таке, я вже не пам'ятаю деталі. І вони відповідають тихо чомусь останнім часом. І жують усі ці закінчення, і все це як кашею. <laughs> І я така, о Боже, мені треба перепитувати. Потім в банк я ходила, теж питала, розказувала історію. Він мене слухав уважно, зрозумів всю мою проблематику, чому я до нього прийшла, що я хочу. Але відповідь знову ж таки була бла-бла-бла. <laughs> Я тільки, просто не могла уявити, що коли ти більш-менш нормально спілкуєшся мовою, що німці будуть говорити з такою швидкістю. Я просто знаю багато іноземних мов і спілкувалася з різними іноземцями, але таких проблематичних, таких швидкомовних, як німці, Ще пошукати треба. Так вони, мало того, що вони швидко говорять, вони постійно ковтають закінчення. <laughs> Ну, це якийсь такий виклик для мене. Останнім часом у мене навіть якийсь такий острах з'явився. Думаю, питати, не питати, знову мені щось <laughs> пробурчить, і що я буду з ним робити. При цьому, коли до лікарів ходиш і все таке інше, вони розмовляють з тобою досить нормально, без оцих швидкісних фраз і всього іншого. Але я так зрозуміла, в повсякденному житті німці, ну, дуже швидкі. <laughs> Тому, напевне, на перших порах все ж таки треба з іноземцями розмовляти, які дуже добре володіють цією німецькою мовою. В моєму випадку це був італієць. Тоді ти не відчуваєш стресу, тобі зрозуміли абсолютно всі слова, іде таке плідне спілкування, таке обширне, цікаве. І тобі цікаво, і йому цікаво, і йому цікаво, тому що він німців недолюблює. <laughs> Побачив ще одну іноземку, тому із задоволенням з нею спілкується. Тому таке. <laughs> Так. Як він мені сказав, він 5 днів на тиждень німець і 2 дні італієць. <laughs> І усі свої відпустки він проводить виключно в Італії. Ось. Ну, живуть люди, якось пристосовуються до життя, знаходять роботу, життя продовжується. Тому і німців розуміють, тому, я думаю, якось буде. <laughs> Потроху та якось буде. А з понеділка в мене буде курси не починаються. Це також буде цікаво, як це все буде проходити. Я знаю, на прикладі мами, вона онлайн-курси має, а в мене вже будуть вживі з вчителем, все таке інше, не онлайн, а група людей, як це буде відбуватись. Звичайно, я із задоволенням про це досвід потім поділюсь, розкажу, може, кому буде цікаво. <laughs> Дякую за вашу увагу. До зустрічі. Auf Wiedersehen.